Ласка, випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Федеральне велике в Огайо звинуватило чотири китайські фармацевтичні компанії і 22 громадян Китаю за їх роль у постачанні фентанілу до США. Для США дуже важливо випереджати Китай у космічних перегонах. Про це заявили сенатори та експерти на недавніх слуханнях. Американські збройні сили проведуть реформи для стримування Китаю та Росії. Про це заявив Дональд Трамп. Цю думку повторив голова Пентагону після перегляду військового параду в Китаї. А президент Тайваню Вільям Лай попереджає про зростання загроз з боку Китаю, закликаючи народ Тайваню до національної солідарності. Його висловлювання викликали обурення у Пекіні. Так, нинішня ситуація у сфері безпеки серйозніша ніж будь коли раніше. Мейджок викрито великий наркобізнес в Огайо відкрили кримінальну справу стосовно чотирьох китайських фармацевтичних компаній та 22 громадян Китаю. Їх звинувачують в участі у міжнародній злочинній змові з метою незаконного обігу наркотиків та відмивання грошей. Звинувачення також висунули трьом громадянам США. За даними прокуратури, мережа постачала заборонені наркотичні речовини, які змішували з фентанілом, щоб посилити їхній ефект. Припускають, що це призвело до. Опіоїдної епідемії на півдні Огайо та за межами штату. Як повідомляють китайські компанії, знали, що ці хімічні речовини призначені для приготування суміші фентанілу. Директор ФБР Кеш Патель заявив, що кількості вилученого порошку фентанілу і таблеток достатньо, щоб вбити понад 70 мільйонів американців. Водночас угруповання користувалося криптовалютою. Зазначимо, що кожного року десятки тисяч американців помирають від передозування фентанілом. Майже всі прекурсори цього наркотику виробляються в Китаї. Патель каже, що одним з його. Го перших кроків на посаді директора ФБР було виявлення Джерел фентанілу у Китаї в інтерв'ю телеканалу Fox News Він сказав: ми задушимо змію і відрубаємо їй голову. Збереження переваги над Китаєм у космосі це питання національної безпеки США. Про це заявили під час слухань в американському сенаті. Ми вступили в нові космічні перегони з Китаєм. Якщо ми зазнаємо невдачі, на нас чекає несприятливий місяць це критично важливо для нашої майбутньої економічної та національної безпеки. Головною темою слухань стала перевага над Китаєм. якщо він опиниться там першим, ми побачимо глобальні зміни, які вплинуть на нашу економіку, нашу податкову базу, нашу здатність до інновацій та нашу національну безпеку з погляду дипломатії та геополітики. Це вплине на безпеку та на багато інших аспектів нашого повсякденного життя. для мене очевидно, що компартія Китаю вже реалізує власну комплекс стратегію земля місяць вона лише на поверхні розділяє цивільну та комерційну діяльність та діяльність у сфері національної безпеки. Сенатор Тім Шихі заявив, що в НАСА потрібні реформи Мене дуже непокоїть бюрократія НАСА. Я люблю і підтримую цю організацію, але ми маємо бути чесними перед собою. Чи здатна бюрократія НАСА забезпечити наше домінування у космосі у 21-му столітті? Президент Дональд Трамп, говорячи про створення космічних сил, наголосив на необхідності випередити Китай та Росію ми дуже сильно програвали перегони в космосі Китаю та Росії. Сенатор Берні Морено зазначив, що США можуть скористатися підтримкою приватного бізнесу. Гадаю, наша перевага полягає в наявності сильного та успішного приватного бізнесу. Як нам інтегрувати його для виконання місії, якою ми всі прагнемо? думаю, це важливе питання. Ми, як агентство, маємо створити інфраструктуру, до якої приватний сектор зможе приєднатися та отримати з цього вигоду, і тоді природно виникнуть державно-приватні партнерства. Дональд Трамп віддав розпорядження Пентагону реорганізувати збройні сили, щоб бути готовими до стримування Китаю і Росії. Міністр оборони США під гексет озвучив його слова після перегляду китайського військового параду. Ось що він сказав телеканалу Fox News. Президент Трамп доручив міністерству оборони бути готовими до історичної розбудови наших збройних сил, відродити військову етику та відновити систему стримування, не тому, що ми шукаємо конфлікту. Ми цим не займаємось. Ми чітко про все говорили з Китаєм, Росією та іншими. Ми запобігаємо конфлікту. Демонстрації та паради це нормально, але сподіваюся, вони не переростуть у реальний воєнний конфлікт раніше Дональд Трамп написав у соцмережі True Social, що лідери Китаю, Росії та Північної Кореї планують змову проти США. Китай та Росія відкинули його звинувачення. Трамп також нагадав голові КПК, що американські солдати боролися за свободу Китаю, і багато хто з них загинув у боях. Однак китайські державні змі промовчали про це, залишивши лише слова Трампа з побажанням китайському народу щасливого свята. Однією з причин може бути те, що американські війська ніколи не... Воювали на боці компартії Китаю під час Другої світової війни законним урядом Китаю була Китайська республіка, нинішній уряд Тайваню. Саме він тоді звернувся по військову допомогу до США, і американські війська відповіли великою підтримкою. Китайські змі скоротили також коментарі Піта Гекса, та Вони лише повідомили, що Вашингтон не прагне конфлікту з Пекіном, промовчавши про зусилля Пентагону щодо підвищення боєготовності для стримування Китаю. Leaving out the Pentagon's efforts to boost readiness and deterrence against China. Президент Тайваню Вільям Лай закликає тайванський народ до солідарності перед зростанням загрози з боку Китаю. <рес> нинішня ситуація у сфері безпеки серйозніша ніж будь-коли раніше. Останніми роками Компартія Китаю проводить інтенсивні військово-повітряні та військово-морські операції в районі Тайванської протоки, поєднуючи тактику гібридної та інформаційної війни, намагаючись змінити статус кво у протоці та підірвати суспільну довіру. КПК вважає самоврядний демократичний тайвань своєю територією попри те, що ніколи ним не керувала. Лай заявив, що китайська агресія це не лише загроза Тайваня й виклик усьому демократичному вільному світові. 3 вересня відзначили 80-річчя капітуляції Японії. У середу лай написав, що націоналізм, ілюзія статусу на держави, сувора цензура, таємна поліція та поклоніння лідеру усе це рівносильне фашизму. Президент Тайваню не називав краї. Не, але Пекіну відповідь звинуватив в тому, що той кидає виклик післявоєнному міжнародному порядку людській справедливості та совісті. Зазначимо, що цього року Тайвань збільшив свій оборонний бюджет більш як до 3% ВВП його мета у найближчі п'ять років підняти його до 5%.